Трійні пригоди. Незерські пригоди, 3 сезон.
О, Сан мен.
А? Ти?
Я, та я, а що? Ой, я лишився сам. І чому мене на твій весь квест не перетворили як інші команди Rainbow Wolf?
Я не знаю.
А я певно, тому що я пустий дракон. Так, стати, а чому ти такий так поводишся і чому таким, як ти таким став?
А ти хочеш знати
історію? Так, я хочу знати твою історію, чому ти таким став. Поки що як команди то і немає, хай буде так. Давай, кажи, розказуй свою історію.
Все починалося так. Я був канадцем, я тоді йшов на полювання. Зайців. Я просто мені це завжди подобалось і було ще радість щось взамін завжди. Але зайців там не було. Мені було полювати на сову. Мене поки що не на свині, а появився ведмідь. Втікати. Він її дуже напав, вдарив по ведмедю, мені було втікати пошвидкіше. Я втікав в свої сили, але я біг, але впав. Це що? А? Я далі любувався, але на мене вже йшов ведмідь. Він мене вбив. І мене тоді вбили. Ніхто вже не міг мені допомогти.
Я живий? Коли я думав, що я появився в раю, але я появився на землі. Це було дивно, але мені десь було не до того. Я побачив свій труп. Мене тоді звали Санті. Сантіум. Або Сінтіум. Були звали або Сантіум. Я народився 1892 році. Я помер в 1992. Як це було жахливо, 7 листопада, але це було жахливо.
Так ой, так говорили, що вже ніч постала. Ти хочеш продовжити свою історію, чи якось сходимось?
Продовжую. Я тоді пішов. Тоді пройшло, і після того, що я сталося від моєї смерті, пройшло десь 10 років. І за тих 10 років появився цей дракон. Я не розумію, що цей дракон мене від мене хотів, але певно точно нічого доброго. Цей дракон мене звав...
Я король всіх драконів Незера.
І що ти хочеш?
Ти велетити, за що? Напад на моїх драконів. Як не думаю, думаєш, коли ти почав став полювати, ти можеш вбивати наших моїх драконів, і ти драконів буде більше полювати. Ти помиляєшся. Як ти напав на моїх сородичів, я тебе досить відправлю туди, куди ніколи ніхто не вибрався, ніколи за всіх століть. Я тебе десь відправлю, призиваючи своїх драконів цієї силою. І призиваю я тебе, заключаю тебе в королівство темряви назавжди.
А, ні!
Тільки людина може тебе звільнити. А
Ти не маєш права.
Я маю право, як ти знищив моїх, ти вбивав моїх сородичів. І тоді мене поставив за сородичів.
Чи вбивав їхніх драконів, але це було законним правилом, і проте я не всіх їх вбивав. І за те, що
Ти всіх вбивав, і всіх вбивав, і деяких вбрав кріпацтво. Я тебе управляю.
І десь така історія.
Добре, твоя історія, вона цікава все-таки. Якийсь король всіх драконів, там чи якийсь лютий ведмедь. Ну добре, я пішов. Або вже пізно, вже третя ночі, як вже перша ночі. Я так довго розкажеш, що вже може почати з третьої ночі.
Добре.
Я. Давай лапу. А, напевно, це має бути мій батя. Що? Я не знаю. Напевне. А, що ні. Ну, я ж сказати, що свіну пірлоно, що його напарник кудись зник. О, привіт, лейтенант Піглянор, там коротше, Херобрайн, він в квесті, який відправив Санмен. Точно, може тут сказати свіну Піглану, щоб він і сам тренував своїх солдатів Херобрайна Блека.
А, так, добре.
Добре, дякую, я пішов. Ей, Стілус! Ей, Стілус! Дракон. Fire pet, а не дракон. Ну, коротше, не до того зараз. Може стати командиром. Нащо? Потрібно. А там ти ж казав, що будеш теж на їхній стороні, добре. Привіт, Ельвін! Там, коротше, всю команду Рейнбоу Вульф закрили в квести, крім мене. Мужчина в команді Рейнбоу Вулф. А я просто дракончик.
Добре. Допустимо.
Все добре, не ти не переживати, Елвін. Добре. Ну я пішов. Мені треба ще там щось з кимось договоритися.